Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні хіба перше. Вже трохи тіряюсь в числах. перше серпня. І стою я біля річки. Біля річки під назвою Райн, по котрій, по котрій проходить границя між Німеччиною і Францією. До Страсбургу мені зосталось двадцять кілометрів. Там, там міст через цю річку. В Страсбург заїжджати не буду, а тільки так боком його мину, бо дуже не люблю великі місця. А, а там далі побачимо. І ще, і ще а, не знайшов собі місце на, на, на ніч, але ровер там стоїть, внизу, я на такій дамбі. А, широка річка, красива, така повноводна. А, ну і так. Спеціально заїхав, трохи петлянув, а, трохи більше. А, але думаю, що до, до заходу сонця впораюся знайти місце собі і, а, і поставити намет, і такі речі. Може буде падати вночі, не знаю, а може в мене, як Бог дасть. <laughs> Але мені, мені все, все рівно, то життя. А, ну і так. І бажаю всім гарного вечора. І тут іде границя. А, прикордонників ніяких не, не видно. <laughs> І десь біля границі буду вставати, подивимося. Може вночі мене знайдуть. <laughs> Все, наразі. Гарного вечора всім.